Мамо, ми тебе відвеземо до брата, у нього і заночуєш, каже мені дочка. Я до неї в гості прийшла, ми вечеряли, і після цього я сподівалася, що я залишусь на ніч у доньки, але вона вирішила мене відправити до сина. У Володі великий будинок, місця вистачає, не те, що у нас, всього дві кімнати, нема де й розвернутися, каже Катерина і збирає тарілки із столу. Може, каву будете, мамо, поки Микола мій з роботи повернеться, питає. Не хочу я на ніч кави, кажу й ледь не плачу, бо такий вже мені діти рідні прийом влаштували, що не передати словами. Я рано стала вдовою, мала двох дітей, які мені допомогли ростити моя мама. Заробляла я небагато, рятували нас домашні продукти, ми з мамою тримали домашню господарку, обробляли город, з того якось і виживали. Та коли діти стали підростати, я серйозно задумалась над тим, а що я можу їм дати, якщо сама не маю нічого за душею. В той час деякі жінки, наче перші ластівки, вже наважились податись на чужину за довгим євро, і я вирішила, що я не гірша за них, теж поїду на заробітки. В цій справі мама мене теж підтримала. Вона тоді ще була в силі і пообіцяла, що добре пригляне за дітьми, бо для мене було важливо не лише гроші заробити, але ще й і дітей не втратити. Проте мої побоювання виявилися марними, діти з допомогою бабусі виросли гарними людьми, обоє створили власні сім'ї, я раділа за них і тішилася, що я вже маю змогу їм допомагати. Донька хоч і молодша, але заміж вийшла першою і відразу почала мене просити, щоб я їй квартиру купила. Вона хотіла трикімнатну, але у мене грошей вистачило лише на двокімнатну. Я подумала, що для молодої родини це навіть дуже непоганий варіант, а далі вже самі нехай рухаються, працюють і купують собі щось більше. Та дочка, замість того, щоб подякувати, образилась на мене. І цю образу десь досі в глибині душі тримає, бо вони з зятем так нічого кращого і не купили, а досі живуть в тій квартирі, яку я їм подарувала. Я не могла вчинити інакше, бо тоді якраз син надумав одружуватися, і тепер я вже хотіла йому підсобити хоча б житлом, щоб було чесно. Від квартири син відмовився, вирішив, що буде жити в селі. Робити щось в старій хаті не мало змісту, тому я прийнялась будувати нову. Точніше, син будував, але за мої гроші. За чотири роки у сина вже був свій будинок, вийшло навіть дуже непогано. Після цього я вже думала видихнути і хоч трохи пожити для себе. Та дітям постійно на щось треба і треба і треба. Мами моєї не стало, і питання відбудовувати нашу хату вже стало не так гостро. Я себе втішала, що я ще встигну. Але минали рік за роком, а я так і не змогла нічого відкласти, бо всі мої зароблені євро йшли на задоволення потреб моїх дітей. Я була впевнена, що все правильно роблю, адже я не чужим дітям віддаю свої гроші, а рідним дітям. І навіть якщо я не встигну нічого собі придбати, то я була впевнена, що діти мене на вулиці не залишать. Проте я приїхала додому у відпустку і зрозуміла, що помилялася, бо ні син, ні донька не мають бажання не те, що жити зі мною, але й навіть приймати мене під час відпустки у своєму домі.
Після того, як дочка випроводила мене, я приїхала до сина. Зустріла мене невістка дуже непривітним поглядом, просто показала кімнату, де я зможу заночувати, і все. А зранку син зі мною поговорив, пробував пояснити, що я не можу у них довго знаходитись, бо вони окрема сім'я, у них своє життя, тому мені краще на час відпустки винайняти собі щось, щось недороге, ну, наприклад, якийсь готель чи квартиру. То ти, синку, рідну маму в готель відправляєш? Ледь не заплакала я. Ти сама винна. За стільки років могла подбати про те, де плануєш жити, спокійно відповів мені син. Але його відповідь кольнула мене гостріше ножа. В той день я з'їхала від них, винайняла собі квартиру на два тижні і висновки правильні зробила після того, як вже переплакала. Тепер я дбатиму лише про себе, а діти мої нехай вибачають, бо не отримують від мене жодного євро.